Подумай, якщо поливати бур'яни, вони розростуться. А якщо квіти, вони розквітнуть. Питання тільки, що ти поливаєш щодня? Усе, на чому ти зосереджуєш увагу, росте і стає твоєю реальністю. Постійно думаєш про проблеми, вони множаться. Кожен день обираєш бачити хороше, воно починає наповнювати твоє життя. Поливаєш світло, і темрява відступає. Поливаєш темряву, і світло гасне. Твої думки – це насіння. Твої слова – це вода. Твої дії – це сонце. І все разом створює твій сад. Поливай мрії, а не страхи. Поливай вдячність, а не образи. Поливай любов, і вона повернеться сторицею.